Всім привіт! Це буде моє перше відео. Насправді ідея записувати таке відео була в мене вже досить давно, можливо, декілька місяців. Е, Взагалі, мене дуже надихають відеоблогерів, особливо одна американська блогерша Viseart. Мені дуже подобаються її думки, мені дуже подобається, як вона записує непрості відео без ніякого, не знаю, суперфону і так далі. Моя взагалі ідея відео буде, можливо, воно буде одне, це перше, можливо, їх буде декілька. Це будуть розмови за makeup-пом, тому що я дуже люблю робити макіяж, це моя медитація, це мій спосіб розслабитися, але я дуже хочу викладати якісь свої думки, якісь певні свої, якусь певну свою позицію. І загалом така ідея, як відео з макіяжем, вони дуже заліпаючі, і, мабуть, вам буде цікаво дивитися, як я роблю свій макіяж, які я засоби використовую. Це такий буде міні-б'юті-блог, але буде висвітлюватися дуже важливі, як на мене, теми. Це будуть розмови про стосунки, про подорожі, про саморозвиток, про рутину, про якісь такі дуже загальні і дуже цікаві теми. Там ззаді моя собака. От, е, загалом мене звати Таня, хто не знає. Ну, я думаю, що це відео подивляться тільки мої друзі, можливо, якщо вони подивляться. От, якщо я його запишу, якщо я його запущу. <laughs> Жартую. От, і загалом на сьогодні я вибрала таку тему, як, як перестати відкладати на завтра. Мені здається, що це найбільша взагалі проблема всіх. Те, що ми любимо відкладати все на завтра. Є декілька супер простих, але супер корисних порад, як на мене. Можливо, ви десь чули це, можливо, ви це використовуєте, а можливо, ви це тільки будете чути перший раз. Загалом ідея того, щоб перестати відкладати все на завтра, першим ділом треба е, освоїти якусь певну щоденну рутину. Ну, е, можливо, ви чули таку фразу, що дуже важливо застеляти ліжко зранку, тому що якщо ти не можеш застелити своє ліжко, як ти можеш досягнути якихось певних висот? І я дуже погоджуюсь з цим, тому що дійсно деколи є таке в нас якийсь, можливо, якийсь депресивний стан, можливо, просто стандартна лінь, коли ми не хочемо робити, наприклад, такі елементарні речі, як застелити ліжко, почистити зуби, вмитися. Тому мій перший advice, як перестати відкладати все на завтра, це завжди е, привчитися робити щоденну рутину. Щоденну рутину таку, як, е, не знаю, в кожного вона своя.
Саме ці щоденні звички тебе дуже дисциплінують. Як навчитися їх робити? Тут теж таке питання, як навчитися себе при, наприклад, привчити себе займатися спортом. Я знаю, всі, мабуть, починали займатися тим чи певним спортом, але з яких, з якихось певних причин це кидала. От, головна причина – це перерва, дуже важлива тривалість, не тривалість, послідовність. Коли ти не пропускаєш, можеш пропустити тільки через якусь дуже вагому причину. Насправді, в мене дуже часто були такі ситуації, колись давніше я дуже часто подорожувала, я подорожувала на якийсь певний довший час, і в мене були дуже великі перериви, бо в подорожах в мене не було можливості займатися спортом. Ну, взагалі, щоб освоїти будь-яку таку повсякденну звичку, дуже важлива регулярність. Це не пропускати і перестати відкладати якісь такі повсякденні речі на потім. Наприклад, у вас є гора посуду, бо ви, ви не любите мити посуд. Є багато людей, які не люблять робити ті чи певні якісь такі щоденні речі, але їх треба робити. Я, наприклад, коли приходжу з роботи, можу бути досить змучена, мені може бути, ну, тупо лінь помити цей посуд. Завжди говорю сама з собою, скажімо так, в думках. Ну, так як в думках ви можете себе переконувати те, що ой, та це потім, я завтра це зроблю. Так само ви можете себе переконувати в зворотньому. Ви можете себе переконувати в зворотньому, наприклад, ви можете собі просто сказати, а що це займає в плані часу. Я все вимірюю в часі, це дуже взагалі важлива одиниця життя в нас, яка є. Самі знаєте, що безцінне, його не можна ніде купити і ніде заробити і так далі. Тому я все вимірюю в часі. Його можна тільки зекономити і ефективно використати. Для мене, наприклад, помити одну тарілку – це п'ятнадцять секунд вашого часу. п'ятнадцять секунд – це один, це один, це одне відео на тіктоці. Тобто, якщо ви можете прогорнути десять відео на тіктоці і їх подивитися, то в чому проблема буде присвятити ці ж п'ятнадцять секунд на щоб помити ту тарілку. Так само, можливо, з будь-якими, будь, будь-якими довготривалими штуками, там, не знаю, наприклад, тренування. Ну, в мене немає проблеми заставити себе сходити на тренування, бо в мене вже є якась регулярність, але насправді я завжди порівнюю це з якимось серіалом, з якимось фільмом або з роботою. Я собі думаю, блін, я мала вісім годин на те, щоб піти на роботу, там допомогти, ну, заробити окей кошти для себе, але зробити кошти комусь, зробити там якісь завдання. Е, і я не маю часу, щоб Годину уділити своєму тілу, ну, come on, своєму здоров'ю, це дуже важливо насправді. Як це кажеться, не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. Дуже важлива регулярність, дуже важливі звички, твої повсякдення, вони тобі допомагають дисциплінуватися і менше відкладати все на завтра. І можна вимірювати все в часі. Або в якихось певних там діях, наприклад, погуляти з друзями, чи там зробити якусь дуже важливу справу, і ви це вимірюєте в часі. Ви можете зробити і то, і друге, це ні, ну, це не означає, що ви не маєте гуляти з друзями, але, типу, ви можете розуміти пріоритетність, і вже виходячи з того, наскільки ви розумієте пріоритетність цієї справи і зустрічі з друзями, ви можете розуміти, що, блін, вона займає по часу так само, але вона набагато пріоритетніша. Далі є дуже багато технік, ви можете більше про них прочитати. Там, наприклад, як ефективно працювати, техніка помідора, здається, вона називається теж. Е, я взагалі завжди стараюся використовувати техніку в плані часу. Це двадцять хвилин роблю якийсь важливий таск і п'ять хвилин відпочиваю. Це більше стосується все-таки навчання. Тобто, в принципі, по такому принципу я стараюся вчитися і не відволікатися. Дуже важливо, наприклад, якщо ти пішов на якийсь курс, або якщо ти вивчаєш якийсь певний новий матеріал, там, то дуже-дуже важливо не відволікатися, коли ти цим займаєшся, тому що, звичайно, матеріал буде набагато гірше засвоюватися. О, тобто, підсумуємо те, що можна використовувати різні техніки, і найкраще завжди починати свій день з тих завдань, які є найважчими, найменш приємними, мабуть. От. Далі це те, перевірити свій ментальний стан. Насправді дуже багато людей взагалі відкладає все на потім через їхню якусь депресію. От. Тому дуже важливо слідкувати за своїм ментальним здоров'ям, якось себе радувати, в кожного є свої способи, звичайно, відпочивати. В мене була колись дуже така, ну, зараз, зараз загалом навіть я з цим борюся, з тим, що я досить мало відпочиваю. Я не люблю відпочивати, я завжди відчуваю себе винною за те, що я відпочиваю. Але я in process, я з цим працюю.
І воно мені дуже допомагає. Я, ну, загалом, типу, ви можете там, я для себе відпочиваю, це я ходжу на йогу, я медитую, я дивлюся тіктоки, я дивлюся якісь шоу, серіали. Я можу це собі дозволити зробити, тому що воно мене розслабляє. Типу, я не обов'язково маю все робити те, що мене розвиває за день. Тобто дуже важливо розслаблятися, щоб потім просто-просто-напросто не вигови. От, тому підсумовуємо, що дуже важливо слідкувати за своїм ментальним здоров'ям, тому що якщо ви себе відчуваєте досить депресивно, можливо, вам потрібна допомога, зверніться тоді до спеціаліста, поговоріть з близькими або зробіть будь-що, що зробить вам краще, тому що причина насправді може бути в тому, що ви просто депресивно почуваєтеся, а не там лінуєтеся щось зробити, умовно. От. Наступний факт – це впевненість в собі. Чим впевненіший ти в собі, тим тобі буде легше виконувати якісь завдання і відкладати їх на завтра. Все дуже просто, треба розвивати впевненість в собі, треба розвивати любов до себе, треба себе нагороджувати. Дуже важливо насправді те, щоб нагороджувати себе кожного дня. От, на рахунок того, щоб себе нагороджувати, це покупки. Зазвичай, наприклад, ви хотіли, ви хочете там плаття, ви його купуєте, але воно дороге. Тобто вам досить, не знаю, наприклад, шкода грошей, щоб його купити. Ви можете його купити при умові, якщо ви там зробите якийсь досить такий серйозний таск, який ви там дуже не хочете робити. От. Е, ну і, звичайно, дуже важливо себе нагороджувати так щоденно за якісь такі маленькі заслуги, наприклад, там, це може бути солодке. Якщо ви взагалі, типу, я стараюся себе нагороджувати солодким, тобто я дуже люблю солодке, я багато його можу споживати в день, але я стараюся виготовляти звичку того, щоб це було як нагорода, знаєте, як в дитинстві. От, і я стараюся собі теж таке нав'язати. І мені здається, що це досить, досить така корисна штука, тому що ти не будеш відслідковувати, як ти їш солодке, ти не будеш переїдати його, але ти, типу, не будеш себе обмежувати і будеш себе нагороджувати. Тобто, підсумуємо, загалом це те, що потрібно себе нагороджувати за свої будь-які там досягнення. Досить важливо, воно Як на мене, не так стосується, мабуть, відкладання на завтра, а так, типу, відкладання реалізації якихось своїх певних ідей. Ми можемо дуже мати багато ідей, але ми можемо про них забувати, бо ми просто можемо забути. В тебе є там певна ідея, там, умовно, для, не знаю, для бізнесу, там, у мене може бути певна ідея для відео, я вже можу все продумати, як воно може виглядати, але відкласти це на потім, і, в принципі, це нормально, що ти можеш відкласти на потім, щоб зробити це пізніше, але коли ти почнеш це робити, ти забудеш все, що ти придумав. Тому дуже-дуже важлива штука – це записувати в нотатки будь-які свої ідеї, будь-які свої бажання, будь-які свої мрії. Я взагалі, у мене є така привичка, я, наприклад, подивлюся в, в Тіктоці, в Інстаграмі будь-де щось, що мене дуже надихає. Там це дуже часто пов'язано щось з тваринами. Наприклад, я побачила відео, як дівчина плаває з такими тигровими акулами, і я прям вау, запалилася, я зразу це записала. Я зразу записала це як свої бажання. І повірте, скільки таких штук я записувала, це, і скільки вони збувалися, це там концерти різні, будь-який концерт я можу придумати і подумати, така, о, хочу. Ну, це навіть не факт, що воно супер-супер важливе, супер твоя мрія, ти завжди про це думаєш, але ти просто подумав, що ти це хочеш, я завжди це записую. Навіть якщо воно може бути не супер реалістичне, я все одно це записую. Бо, повірте, якби я знала, де і що я буду зараз, колись я б ніколи не повірила. В плані того, що скільки я там, з кількома різними людьми я познайомилася, скільки я подорожувала, скільки я мала різного experience у дуже цікавого. Насправді, взяти десятирічну мене назад, ну, я би не подумала про це. Планування, спосіб взагалі реалізації планів, це записувати, записати всі-всі свої мрії, всі-всі свої бажання, які тобі приходять в голову протягом трьох днів, здається, на листочки, так, щоб тобі треба записати прям все, що ти хочеш, прям все, що тобі приходить в голову, щоб, ну, в тебе не було, типу, взагалі думок, щоб в тебе було пусто в голові, і розподілити це по роках, або по, там, по, не знаю, по роках, скоріш за все, бо бажання мають бути такі досить глобальні. От, і це дуже крута ідея, тому що для мене взагалі записувати якісь там певні свої штуки, певні свої плани, це дуже важливо, тому що я викидаю їх з голови.
Я не думаю про них. Я записала, і я знаю, що прийде час, і я скористаюсь тими нотатками, я в них заглядаю завжди. Але я не думаю про те, що от мені треба то-то і то-то. Я не думаю, тому що я це записала, я це маю записано, і воно скоро, рано чи пізно реалізується, я про це не забуду точно. І я дуже рекомендую всім, всім вообще все записувати. Підсумувати, які в нас вийшли декілька пунктів. Перший пункт – це щоденна рутина, щоденні звички, які виховують в тобі дисципліну. Наступний пункт – це, наскільки я пам'ятаю, різні методики. Можна використовувати будь-яку методику. Я розказала, про які я, які я використовую особисто. Наступний пункт – це нагороджувати себе, бути впевненим. Пункт – це записувати все, нагороджувати себе, бути впевненим в собі, писати плани і сприяти їх реалізації, звичайно, але записувати свої плани, розписувати свій день і, звичайно ж, бути, бути, слідкувати за своїм почуттям, ментальне здоров'я, піклуватися про нього, це дуже-дуже важливо. От, і мріяти про велике, насправді мати великі амбіції, думати про велике, не зважати на думку інших, тому що інші завжди будуть заважати, завжди будуть думати, завжди будуть тобі вказувати, що робити, на них не треба навіть зважати. Ух. От. Це було моє перше відео. До речі, в цьому відео я вам дала <laughs> поради, як не відкладати все на потім, але я дуже довго відкладала це. Я насправді дуже довго хотіла зробити е, такий канал. Надіюся, що це не перше відео, надіюся, що я його викладу, е, надіюся, що хтось хоча б поставить один лайк і хтось мене підтримує. Але насправді треба розуміти, що все починається з маленького, в будь-якому, в будь-якій сфері, в будь-чому, в навіть, не знаю, в вивченні нової мови це може бути одне слово, так само в веденні YouTube каналу це може бути один підписник. Завжди треба себе налаштовувати на те, що успішний успіх зразу це, ну, таке більше як виняток. От, е, вот. Насправді, все, що я говорила на цьому відео, це суто мої думки, суто мої поради і суто мої experience. Я не експерт, я не інфлюенсер. Це просто те, про що я хочу розказати, про що я хочу донести комусь. Але не факт, що ви маєте цим користуватися і керуватися якимись моїми певними думками.